Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У час, коли наша країна потребує активних та рішучих дій у налагодженні державних структур задля подальшої стабілізації їх роботи та продуктивної боротьби з ворогом, важливою новиною стала ліквідація окружного адміністративного суду Києва. Зокрема, сьогодні Верховна Рада України проголосувала за дану постанову і замість скандального О А С К Рада створила Київський міський окружний адмінсуд. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм. Рада проголосувала номер п'ятдесят три шістдесят дев'ять щодо ліквідації О А С К і номер п'ятдесят три сімдесят про утворення Київського міського окружного адміністративного суду. Обидва в цілому триста десять та триста двадцять шість голосів, написав Железняк. Найбільше голосів за ліквідацію О А С К дала фракція партії «Слуги народу» сто дев'яносто чотири за. ЄС двадцять чотири, Батьківщина одинадцять, Платформа за життя та мир двадцять, За майбутнє дванадцять, Голос тринадцять, Довіра чотирнадцять, Відновлення України тринадцять, позафракційні дев'ять. При цьому двоє нардепів утримались і ще тридцять один не голосував. Важливо наголосити, що в запобіганні цій пропозиції досить активно брала участь, як не дивно, партія колишніх ОПЗЖників, намагаючись урятувати рупор кремлівської влади в Україні. Російська агентура з О П З Ж рятує російську агентуру з О С К, зриваючи голосування законопроекту про ліквідацію суду Вовка в цілому. Ми назвемо ім'я кожного депутата, який це робить. Ми донесемо імена цих потвор до кожного, хто зі зброєю в руках захищає Україну, зазначили в Центрі протидії корупції. За час воєнного стану окружний адміністративний суд Києва прийняв низку рішень про багатомільйонні виплати люстрованим суддям та екс-заступнику генпрокурора Сергію Кізю, а також скасував санкції щодо підприємства з російським слідом. Як стало відомо з розслідування Байхус.Інфо, після повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого окружний адміністративний суд на понад місяць припинив приймати будь-які рішення. Свою роботу О С К відновив лише у квітні і відтоді прийняв десятки тисяч рішень та ухвал. Зокрема, у серпні дві тисячі двадцять другого року суддя окружного адмінсуду Києва Володимир Келеберда прийняв рішення про скасування наказу про звільнення і поновлення на посаді прокурора колишнього заступника генпрокурора Сергія Кізя і про виплату йому за вимушений прогул трьох з половиною мільйонів гривень. На думку Келеберди, наказ не містить належного обґрунтування і складений з порушеннями інституції з діловодства. Також О С К ухвалив рішення про довиплату три цілих шість мільйонів гривень вихідної допомоги нещодавно звільненому судді Конституційного суду Олександру Литвиненку. Лише у квітні суддю Литвиненка звільнили з Конституційного суду у зв'язку із закінченням терміну повноважень. У травні О С К відкрив за його позовом провадження і вже у вересні суддя Ігор Качур його позов задовольнив. Варто нагадати, що на так званих плівках Вовка, записаних із кабінету голови окружного адмінсуду Києва Павла Вовка, оприлюднених НАБУ у дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцятому роках, йдеться про особливі стосунки між О С К та К С. Так, на одному із записів Павло Вовк говорить своїм колегам про те, що Конституційний суд належить їм. Ще одну значну виплату за час воєнного стану окружний адміністративний суд Києва присудив колишній судді Майдану Людмилі Козятник. У дві тисячі сімнадцятому році її звільнила Вища рада правосуддя через те, що під час Революції Гідності вона безпідставно позбавляла водійських прав учасників протестів. Згодом суддя Козятник успішно оскаржила своє звільнення у Верховному суді. У дві тисячі двадцятому році її поновили і одразу знову звільнили, однак тепер вона вимагала виплатити їй гроші за дві тисячі сімнадцятий-двадцятий роки, оскільки звільнення дві тисячі сімнадцятого року визнали незаконним. Суддя Келеберда за задовольнив її позов, присудивши їй виплату в розмірі понад дев'ятсот тисяч гривень. Судді Аблов, Огурцов, Качур та Погребніченко також за час воєнного стану поновили на посадах низку посадовців, звільнених за законом про очищення влади, тобто люстрованих. При цьому їм також присуджували значні виплати за вимушений прогул. Так, колишньому працівнику секретаріату Кабміну Олексію Мажану суддя Євгеній Аблов присудив один і вісімнадцять мільйонів гривень виплати, а суддя Олексій Огурцов присудив люстрованому працівнику служби зовнішньої розвідки, а перед тим ка де бе ес ер ес ер Олегу Білявському один і шістдесят сім мільйонів гривень. Практично на всі згадані рішення ОАСКу подані апеляційні скарги до шостого апеляційного адміністративного суду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.